До Севастополя прибула делегація Ялтинської міської ради. Свій візит гості розпочали з відвідування штабу командування військово-морських сил збройних сил України, де вони зустрілись з командувачем військово-морських сил України адміралом Юрієм Міліним. На зустрічі були підбиті підсумки співпраці та намічені плани на наступний рік. Депутати Ялтинської міської ради подякували командуванню військово-морських сил за проведення низки заходів, таких як виставка стрілецької зброї, візити кораблів на день міста, відкриття школи Юнг. Командувач Вітчизняного флоту адмірал Юрій Ільїн зазначив, що військово-морські сили України розглядають співробітництво з владним корпусом міста Ялти як дорогу з двостороннім рухом. Тобто, це не лише шефська допомога Ялтинської міської ради, а й з боку національного флоту підтримка у військово-патріотичному плані, підготовка до участі у святкової святкуванні 70-річчя визволення Ялти від німецько-фашистських загарбників тощо. Зараз у нас в планах – це направити корабль, це допомогти з реконструкцією бою. Там у вас є такі замисли, я знаю, в адміністрації, в Горсовєті провести на партизанських тропах, или в інших містах. Ми це будемо вам допомагати. Ну, естественно, вместе всегда не только в радости, но и когда-то тушить пожары в да, сложности, да, сложности. сложности. Поэтому будем работать, будем трудиться вместе. И меня еще раз хочу подчеркнуть, совершенно устраивает уровень наших отношений. Они самое главное, что мы не стоим на месте, развиваемся, двигаемся вперед. Очільник національних військово-морських сил привітав бажання Ялтинських гостей, а у майбутньому і школярів міста Ялти відвідати кораблі та підрозділи флоту, що дасть можливість Ялтинцям дізнатись більше про діяльність українських військових моряків. Ми в этом году провели очень много мероприятий коротко, который был у вас на дні города морської він заходив в город. несения службы, то есть мы восстановили присутствие в важных экономических районах моря наших военно-морских сил. Теперь там корабли защищают нашу исключительную морскую экономическую зону, демонстрируют флаг, помогают пограничникам наводить там порядок. Вот. Сейчас корабль в Индийском океане находится. Задачи антипиратской операции. Недавно вернулся из Средиземного моря королев Тернополь, который в антитеррористической операции участвовал в составе международных сил. То есть э, флот живет, работает. Ну и не забываем, конечно, о еще одном главном предназначении. Это активном участии в военно-патриотическом осветании. Поэтому мы создаем эти школы юг, поэтому мы участвуем во всех мероприятиях, связанных массовых мероприятиях, связанных с историей нашей страны. Думаю, что это все на будущее. Зі свого боку, представники Ялтинської міськради висловили велике задоволення від співпраці, що існує не один рік, і від візиту до Севастополя. Ми благодарні э, воєнноморським силам України, тому що вони нам вже відправляли э, делегацію воєнностурищих з стрілковим військом. Ми зібрали велике кількість діток з Ялти. Це школьники, старшокласники, це хлопці з обмеженими можливостями. Це школа ЮНК, яка у нас існує в Ялті. Вони э, були показані Ребята задавали вопросы о службе. Потом даже была возможность фотографироваться со стрелковым оружием. Такой большой фурор был это в Ялте. В этом году мы уже открыли э, школу Юнг на День города. Мы благодарны ВМФ, которые э, на День города прислали нам военно, э, военный корабль. Это была, м, значит, знаковая вещь э, для города. Огромное количество отдыхающих, с, не только с нашей страны, но и с других стран. Была возможность, они поднимались на корабль. И это был один из таких, знаете, э, один из... Главных мероприятий, которые было на дне города. Ми ценим эти ці взаимоотношения и я уверен, они будут только развиваться.